Без наших сьогоднішніх героїв злагоджені дії усіх родів військ неможливі. Висадка повітряних десантів, перевезення військ, доставка боєприпасів, ракет, пального, озброєння, продуктів харчування і, врешті-решт, евакуація хворих або поранених – все це бойові завдання військово-транспортної авіації. Температура повітря – мінус 15. Сніг падає беззупинно. Але тут це не має значення. Ще вчора ввечері льотчики власноруч прибирали злітну смугу. І сьогодні на аеродромі в місті Борисполі робота кипить з самого ранку. Військовослужбовці 15-ї бригади транспортної авіації готуються до планових польотів. Це обов'язковий ритуал перед кожним підняттям у небо. Щодо метеопрогнозів, головне, щоб не було туману. І після інструктажу можна сідати у літак. Вінницький аероклуб. Планер Л-13. На календарі 13 липня. І на диво, це число 15-літньому юнакові принесло тільки удачу. Саме з того дня почався шлях майбутнього льотчика першого класу Юрія Горенюка. Вже курсантом піднявся у небо на Л-39, а тепер командує екіпажем на борту військово-транспортного літака Ан-26.
Когда летчик вылетает первый раз самостоятельно, это, ну, его рождение, его принимают как бы в касту летчиков, то есть он может. Да, я сам смог, я сел, я взлетел, я благополучно приземлился. Это большой праздник.
Літати вище хмар – традиція в сім'ї Горенюків. Юрій вже четвертий льотчик у родині. Нині інструктує молоде покоління.
Финальная часть – это когда мы летаем. До этого есть еще там ряд видов подготовок, которые должен пройти летчик, прежде чем сесть в самолет. Проводим занятия, лекции, аэродинамика, там, навигация, самолетовождение, конструкция самолета.
Лише через 2-3 роки такої серйозної підготовки найкращі стають командирами екіпажів. І своїм наставникам дякують усе життя. Навіть ті, хто покидає армію, щоб продовжити кар'єру у цивільній авіації.
Мы когда летели, вот ребята здоровались, которые еще вот полгода с нами вот летали здесь назад. Вот сейчас приветствуют. Здравствуйте, Юрий Викторович.
Улетел один на Стамбул, второй на Калининград на Боинге. Конечно, приятно, что не забывают.
Льотчик – це та професія, де помилок не пробачають. Найменша похибка може коштувати людського життя. Підполковник Горенюк і сам пам'ятає, як привчали до відповідальності ще в курсантські роки.
Мы когда были курсантами, когда мы проходили обучение летное, что такое там 17-18-летний парень, которого садят на реактивный самолет, вот, утром он должен летать, естественно, это все контролируется доктором, вот, он смотрит, когда он лег спать. Если он там не лег вовремя спать или там где-то непонятно шлялся, то, естественно, на следующий день будет отстранен от полетов, и его не допустят просто летать доктор. Перед полетами проходится, ну, медосмотр, соответственно, тоже меряется давление, там, температура, пульс. Там.
Нині Юрій проводить у небі 200 годин на рік. У порівнянні з нальотом цивільного пілота це майже нічого. Але для військових і цього достатньо, аби повітряна стихія залишалася найріднішою.
Работа нравится, я очень люблю летать, и, ну, летаю много достаточно, поэтому как бы я никогда, в общем-то, особо не сожалел, что я пошел в летчики.
Куда ж лететь-то?
Вперед на запад.
В такую погоду.
Макарыч, в ставке Гитлера ходят упорные слухи, что некоторых советских соколов некоторые несознательные механики перед боевым вылетом крестят.
Танки Гитлера в те малохольные.
У 15-й бригаді такої традиції немає. Тут кожен надійний гвинтик єдиного механізму. Як то кажуть, з такими і на війну не страшно йти.
Очень сильный авиационно-инженерный состав, очень грамотный. Ведь, извините, самолетам тоже ж по 35-40 лет. А в каком состоянии они их поддерживают? Это грамотнейшие люди. И как дела? Все нормально. Сел и полетел. Мы им доверяем, мы знаем, что все в целости и все боеготово.
Знайомтеся, майор Роман Радіонов. Людина, без якої неможлива висадка десанту, скидання бомб і, врешті-решт, людина, яка веде літак за розрахованим маршрутом.
Так как я в третьем поколении, я очень горжусь, что я штурман.
На жаль, нині штурман – вимираюча професія. У цивільній авіації вона зникла ще наприкінці 80-х.
В связи со специфичностью задач, то профессия штурмана еще держится на плаву. Слава Богу, это другая жизнь. И когда вы поднимаетесь в воздух, все равны перед всеми. И все в одинаковом положении.
Але штурманська служба не єдине, чим живе Роман Радіонов. У Борисполі він організував авіамодельну лабораторію. Особисто прийшов до мера міста, склав кошторис і, неймовірно, за державні кошти дитяча майстерня запрацювала. Навчаючись безкоштовно, бориспільські хлопці та дівчата 5 років поспіль ставали першими на різних змаганнях.
Эти дети становятся уже не дети улиц, а грамотные, инженерно подкованные люди, Как правило, идут в авиацию. Это летчики, штурманы, диспетчеры, инженера, техники, но все связаны с авиацией.
Так, ці діти – наше майбутнє. Вони змалку розуміють питання аеродинаміки, а до льотних вишів вступають вже із знаннями досвідченого льотчика. А що ти вже вмієш робити сам?
Ну, випилювати лобзиком, а це ж для синього планера це мов. Ну, треба було деталі випилювати. Затачувати на токарному станку. Потім чертить чертежі.
Вітя, ким ти хочеш стати?
Льотчик.
Мне просто очень хочется, чтобы в моей стране, в которой я живу, у нас огромный авиапромышленный комплекс, который сейчас практически стоит. Да? Ну, может, я не очень в этом разбираюсь, но оно все равно со стороны видно. И посмотрев на возраст людей, которые там работают, им большая часть за 40 уже, даже за 50. Да, это профессионалы, это волки своего дела. Но им должно идти на смену такое же интеллектуально развитое поколение уже с учетом компьютера.
Всі військовослужбовці 15-ї бригади транспортної авіації займаються вихованням майбутньої еліти Збройних сил. У частині нерідко відбуваються виставки та екскурсії для школярів.
Глаза горят, все это уже люди авиации. Потом приходят с мамами и папами: а расскажите, что надо сделать для того, чтобы поступить на летчика.
Перевезення керівного складу Міністерства оборони та іноземних делегацій – одне із головних завдань бригади на сьогодні. Але без транспортної авіації не відбувається жодне військове навчання. Не обійтися без неї і в миротворчих місіях.
Мы возили по миссии ООН различные грузы. В основном это была минеральная вода, там туалетная бумага, там все, что связано. Мы были от медицинского корпуса, и нам, ну, возили их медикаментозное обеспечение. Потом по различное оборудование, трактора, спецтехнику, бочки, ну, такие крупногабаритные грузы, которые входили в Ил-76.
Наші військові патрулювали свердловини в районі Атлантичного океану, коли була небезпека витоку нафти. З Німеччини, Франції, Польщі саме наша транспортна авіація доставляла медикаменти в Югославію. А декілька років тому з цієї країни літаком Ан-26 евакуйовували поранених миротворців. А ще раніше з Іраку перевозили так званий «Груз-200». Нині завдяки їхній допомозі українські збройні сили демонструють свою майстерність за кордоном. Так, у 2013-му транспортники забезпечували перебазування техніки на авіашоу до Словаччини та Чехії.
Там достаточно сложные полеты, потому что кроме перебазирования мы выполняем роль лидировщика для истребителей и штурмовиков. В принципе, специфический полет, то есть нужно быть очень внимательным, Полет выполняется в сомкнутом боевом порядке, то есть рядом с истребителем.
Ці люди завжди готові прийти на допомогу і цивільним.
У нас вот сейчас есть авиация МЧС. Это вот 4 новых самолета Ан-32 пожарные для тушения пожара, которые переоборудуются, тут же могут быть транспортными самолетами. У нас есть свой самолет, летающий госпиталь. Это в Виннице он стоит, который может даже операции делать, но поддержать состояние больного. Там очень квалифицированные врачи.
Наразі найбільш розвинену військово-транспортну авіацію мають Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Тут в першу чергу йдеться про оснащення. Що ж до професійності, то українські льотчики серед кращих. Це була програма «Армія». Дивіться нас наступного тижня. Буде цікаво.